Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас ще все шістнадцяте січня і записую для вас уже друге відео з прогнозами для наших міст. І будемо дивитися. Переходжу знову в ваші коментарі і починаю читати. Що в нас далі, які в нас далі коментарі? Кого ми дивимося, які ми міста дивимося? І так, дивимося. Запитання. Херсон. Подивіться, будь ласка, Херсон, Дніпровський район, правий берег. Україна перемогла. Так, тільки так і не інакше. І так, Херсон. Дивимося ситуацію на цей тиждень від шістнадцятого січня і на тиждень часу для Херсону. Як будуть розгортатися події? Чи все буде добре? Херсон, Херсон, наш Херсон. Показують, що будуть складнощі, показують, що не буде вистачати води і не буде вистачати тепла. Показують, що, ну, як замерзає щось, показали, що замерзає, складно. Є обстріли, але я не скажу, що такі інтенсивні, але Херсон обстріли є. Як коло, коло вас. Так, показують, мені не показують жертви. Оце найголовніше. Жертв не буде, так? Показують, що може якийсь чоловік, показали, що може чоловік загинути. Але показали, що, ну, скажімо так, обстріли ще будуть. Оце так сказали, обстріли ще є. Але не, мені не показують, чи наступу, наприклад, на Херсон, чи щось подібне, ні. Взагалі ні. Тому що знаю, що у вас будуть такі питання, ні. Взагалі ні показали. Дніпровський район Херсону, правий берег. Дніпровський район Херсону, правий берег. Чи є загроза, чи все добре, чи все добре. Сподіваюся, все добре, так? Знову мені показують, що більше щось пов'язане з опаленням. Мені не показують загрози від прильотів, мені показують, що опалення і не вистачає світла, опалення, оцього показують не вистачає. Але прильоти мені не показали по Дніпровський, Дніпровський район Херсону. Так, далі читаю. Харків. Харків, ситуація Харків, наш героїчний Харків. На тиждень від цього часу і на тиждень. Яка буде ситуація? Чи все добре? Харків, Харків. Обстріли. Обстріли Харків. Не, неспокійно. п'ятдесят відсотків загрози. Чи може бути значний прильот з жертвами? Як негативні руни, то так.
Показали, що може статися десь пожежа. Показали, що можуть бути поранені. Знову мені показують, що може бути пожежа і перебої зі світлом. Оце те, що показали. Мені не показують жертв, мені показують можливість поранених. Будь ласка, напишіть захисні стави, тому що показали, що, ну, скажімо так, там мені показали, що, скоріш за все, це буде балістика. Показують, що наші хлопці якимось дивом навіть збивають, але показують, що, ну, є, є захист, але є і можливість якоїсь пожежі, що щось може бути загориться. Може, як від уламків, може від падіння ракети, але показують, що збита, але впала, але показують, що може щось загорітися. Тому, будь ласка, пишемо захисні стави. Далі дивимося. Конотоп, Сумська область, Конотоп, Конотоп, Конотоп. На тиждень часу, від цього часу. Конотоп. Ну, скажімо так, відносно добре, але неспокійно. Може бути щось пошкоджене, пов'язане з водою. І загрозу колу води показали. Жертви можуть бути, як негативні руни, то так. Жертв мені не показують. Показують, що більше щось е, з водою. Підприємства, котрі забезпечують це, може бути щось з цим. Якісь пориви, чогось не вистачає, тому запаси, е, зробіть запаси води, тому що показали так. Суми, Суми, самі Суми, як на цьому тижні. Суми. Холод, мороз і тож, те ж саме вода показали. Вода, вода. Прильот може бути, як негативні руни, то так. Можуть бути чи уламки, як від збиття. Показали більше уламки. Оце більше це показали. Показали, що може постраждати жінка. Але такого масового прильоту мені не показали. Але показали, що є загроза. Тому пишемо, пишемо захисні. Сумська область, Сумська область. Ну, є загроза, є обстріли і є загроза. Є. Треба, як будете писати окремо міста, то будемо дивитися ще окремо. Тому що показали, що є. Десь більше, десь менше, але показали, що Сумська область прям, ну, такі активні обстріли. Дуже активні обстріли. Десь захист більше, десь захист менше. Але показали, що вони ще будуть на цьому тижні будуть. Тому, будь ласка, бережіть себе. Так, далі дивимося. Київ. Київ. На цьому тиждень, тиждень Київ. Більше як виття, виття, сирени, сирени. Прильотів не буде, так?
Будуть, будуть якісь обстріли Києва, показали, що будуть, буде щось летіти. Мені показали добрий захист, але показали, що імовірність того, що можуть бути поранена, поранені, дуже висока. Чоловік та жінка навіть показали, що будуть і такі, і такі. Чоловік може навіть не один, жінка молода, показала, що є поранення, що це може статися. Ви написали Солом'янський район, Солом'янський район, Солом'янський район Києва. Відносно добре, але ви бачите сполохи, ви бачите, я розумію, як наші П П О будуть працювати. Святошинський район, все добре, Святошинський район, тиждень часу. Так само, тільки можуть бути перебої з електроенергією, але вони будуть тимчасові. Далі ваше питання було, чи справді буде пандемія якоїсь нової хвороби Х, про яку зараз говорять у ВООЗ? Страшніше, ніж ковід, які наслідки цього? Це я писала відео вчора про це і сказала, що так, пандемія буде, будуть навіть смерті, але не показали, що вони будуть більше, ніж як від грипу. Показали, що так, буде щось мінятися. Можете подивитися минуле відео вчора. Так, чи будуть у Рашки ракети потужніші, ніж зараз? Чи будуть у Рашки ракети потужніші, ніж зараз? Вони сподіваються на те, що їм хтось пообіцяв з-за кордону. Пообіцяла якась інша сторона. Не самі виробляють, а хтось інший вам пообіцяв. Але мені показали, що там іще буде і омана, і буде обман, тому що показали, що тій стороні ці ракети якось знадобляться скоріше. І мені показали, що з цими ракетами щось пов'язане з водою. Показали, що якась омана. Щось таке. Так. Чи справді Рашка модернізувала шахеди і чи більше від того буде шкоди військовим та цивільним? Рашка модифікувала? Модернізувала шахеди? Ні, показують, це брехня, показують, що... Знову показали, що якісь запчастини десь були взяті. Оце так більше показали. Тому не показали, що модернізація в Рашці. Показали, що десь щось, ну, знову у когось сперли і щось десь чогось додали. Так це показали. Чи буде більше від них шкоди військовим та цивільним? Вірогідність цього. Як негативні руни, то так. Ні, показали, що це більше фейк і будуть роздувати цю, роздмухувати цю тему. Так, далі дивимося. Дніпро подивилися. Кривий Ріг ми вже перед цим я подивилася відео, подивіться, будь ласка. Вишгород. Вишгород та Вишгородська дамба. Вишгород. Тиждень. Вишгород.
Чи є загроза з повітрям, Вишгород, на цьому тижні? Ні, показали зараз ні, але показали, що можливі обстріли, обстріли пізніше. Мені не показали зараз таких значних обстрілів по Вишгороду. Показали, що більше якісь ремонти. От щось треба буде ремонтувати. Оце показали так. Є вірогідність прильотів, є вірогідність, є загроза двадцять відсотків. Але зараз показали, що більше щось пов'язане з комунальними службами. Мені не показують, що щось, руйнування якісь мені не показують. Ні, не показують. Знову мені показують, що щось треба ремонтувати, щось треба буде робити. Може бути як шахеди. Шахеди? Це шахеди? Ні, знову мені показують, що нужда – це якась поломка, комунальна поломка. І треба буде її зробити, щоб все відремонтувати, щоб все добре працювало. Більше так показали. Так, далі дивлюся. Одеса, наша Одеса. Тиждень часу. Все добре, Одеса. Буду стріляти по Одесі. Щось навіть запустять, таке, що може привести навіть до пожежі. Е, показують, що якісь цілі старі, але показують, що щось, якісь домовленості про те, щоб, я не знаю, щось вивозити, порти, порти одеські. І навіть буде дуже про це, ну, скажімо так, гучно буде, але показують, що наші хлопці дадуть ради, вони впораються, і показують, що щось чи таємно, чи якось щось буде, чи завезено в Одесу, чи, ну, розкриті порти показують, що щось чи вивезено, чи називається тишком-нишком, але все йде так, як треба. Оце так показали. І навіть якісь дуже добрі події, котрі можуть статися на цьому тижні в Одесі. Щось там добре навіть може статися. Але загроза є, і загроза тридцять відсотків. Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль. Мені не показали. Показали більше острахів, але не показали ніяких влучань. Чернігів, Чернігів, Чернігів. Може бути пожежа. Чернігів. Це від прильоту? Так показує, що щось може, як балістика, може бути. Чи можуть люди постраждати? Як негативні руни, то так.
Ні. Показують, що ні, не постраждають, може бути, ну мені показали, що буде збито. Показали, що дивом, але збито, і показали, що є загроза тридцять відсотків, але показують, що збивають, і може бути щось пошкоджене. І це пов'язано більше з виробництвом, інфраструктура. Більше так показали. Область, область Чернігівська. Чи є загроза? Ні, краще так. Все буде добре в Чернігівській області тиждень часу, так? Будуть якісь фейки. Фейки, розганяти якусь інформацію, нагоняти на людей страху. І ще показали, що будуть проблеми з водою. Це те, що показали. Але знову ж там треба дивитися по містах. Так, Вишневе, Київська область. Київська область, Вишневе. На цьому тижні, тиждень. Все добре. Тепла не вистачає в домівках. І треба щось знову так показують, що якийсь ремонт, але показують, що цим пораються і зроблять його доволі навіть швидко. Так, далі дивимося. Борова, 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 Ізюмський район. Насоси не працюють, зі світлом проблеми. Це те, що показали. Мені не показали прильотів, але показали, що насоси не працюють, тепла не вистачає і зі світлом проблеми, тому заряджайте все заздалегідь, як є можливість. Так, далі я дивлюся. Київ, Дарницький район. Так, зараз дивлюся. Київ, Дарницький район. Київ, Дарницький район. Все добре на цьому тижні, так? Під захистом. Під захистом. Показали, що під захистом. Чи буде окупація міста Курахове? Вірогідність того, що може статися окупація міста Курахове. Як негативні руни, то так. Ні. Показали ні, показали, що це фейк, і показали, що буде дуже багато страху з цього приводу, але показали, що ні. Ні. Показують, що треба більше висвітлювати інформацію про те, що там коїться. Але показали, що краще це зробити трохи пізніше. Показали навіть те, що зараз буде як заморожена вся ситуація і неможливо буде рухатися ні нашим силам, ні силам окупантів. Показали, що як все, все, от, показують і мороз, і показують і вода, і те, і те. І показують, що неможливо навіть це буде зробити. Ні. А далі показують, що навіть далі запитайте пізніше, каже, за два тижні, два-три тижні навіть сказали. І показали, що ситуація може змінитися, але мені знову не показують, що буде окупація. Ні. Так, далі. Київ-Голосіївський район. Все добре. Київ-Голосіївський район.
Відносно так. Відносно так, але показали, що тепло, тепло, мало тепла. З цим проблеми. Але показали, що відносно так. Але показали, що це більше комунальних служб. Так, Київ, Осокорки, Позняки. Київ, Осокорки. Все добре на цьому тижні. Все добре, Осокорки, Осокорки. Знову мені показують вода, тепло, оце показують. Це більше показують комунальні проблеми. Те, що буде це робити і буде щось ремонтуватися. Не показали приліт. Позняки. Київ, Позняки. І знову мені про холод. Мені більше про холод кажуть, але не показують, що буде прильот. Ні. Запоріжжя. Запоріжжя. Зараз, секунду, подивлюся, як у нас йде. Так, де наш чат? Тут. Запоріжжя. Запоріжжя. На тиждень часу. Запоріжжя. Ну, скажу так, ситуація зберігається така сама, як зараз є. Показують дуже багато страху. Показують, що будуть якісь обстріли. Запоріжжя. Але мені не показують такого значного чи прильоту, чи чогось десь, щоб могли загинути люди. Цього не показали. Ні. Далі, Галіна. Вибори. У мене такий, таке питання. Вибори президента у Рашці. Чи бачить Захід Путіна президентом? Чи вони хочуть когось іншого? І як відноситься верхушка власті Росії цим виборам? Готові чи когось іншого чи ні? Чи хочуть залишити Путіна? І так, як Захід бачить, чи бачить Захід далі Путіна президентом? Ні. І подивіться, будь ласка, те відео, про котре я казала вам уже, яке я вчора записала. Там дуже багато я про це розповідала, тому що мені знову показують смерть. Мені знову показують смерть Путіна. Показують навіть давнішню його смерть і показують, що тут більше про смерть колективного Путіна, тому що показують, що буде зміна влади. І Захід так само. Я навіть бачу, що вони будуть цьому сприяти. Як відноситься верхушка власті Росії до виборів? Вони хочуть змінити Путіна, вірогідність цього. Так, і навіть когось підготували, і там щось міняється. Ну, показують, що голова міняється, тому будемо чекати. Це ми дуже скоро з вами побачимо. Так, далі дивимося. Суми, Сумська область подивилася. Так, зараз перелистую наш чат і дивлюся, де в нас які питання ще були.
Ми зараз дивимося. Ще, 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 це все ми подивилися вчора наших героїв. Так, і зараз іще ситуації наші по фронтам. Які будуть ваші питання іще, пишіть, будь ласка, в коментарях, які міста. Будь ласка, розповсюджуйте наше відео, для того, щоб люди знали і могли задати і свої питання по інших містах, тому що я розумію, що зараз загроза буде, буде ще загроза і будуть обстріли. Але знову вам наголошую, що дуже скоро все зміниться і радикально. Оце вже показали нумерології, показують руни і показують астрологію, що все радикально зміниться. Будуть великі-великі переміни, зміни і дуже швидкі. Так, ситуація по фронтам. По фронтам. Давайте подивимося. Куп'янський напрямок. Ситуація для нас, для України. Як буде складатися ситуація? Фронти, Куп'янський напрямок, Куп'янський. Е, заморожене пересування. Нічого не рухається, і мені показують, що буде якісь, там щось прийде. Показують, що щось іде на Куп'янський напрямок, те, що допоможе змінити ситуацію і навіть її переламати на нашу користь. Але показують, що це буде трохи пізніше. Зараз показують, як все призупинено. Запорізький напрямок, Запорізький напрямок. Не вистачає сил, не вистачає енергії, потребують дуже сили. Я розумію, що там більше як ротація потребується, тому що показують, що не вистачає, не вистачає сил, що дуже зморені, дуже зморені, там треба. Треба міняти наших хлопчиків і допомагати. Але навіть це мені показує, що навіть з такими силами буде якийсь, ну як деокупація чогось, але деокупація якось, знаєте, як взяли навіть не проривом, а чимось іншим. Буде якийсь і прорив, і навіть буде якась деокупація, відійде десь, відійде десь оця мерзота свинособача. Навіть це, але показали, що так само це буде трохи пізніше, не зараз. Херсонський напрямок, Херсонський напрямок. Знову мені показують хитрість і якась деокупація, але знову мені показують, що це буде пізніше. І ще попереджують руни, що там буде якась провокація на Херсонському напрямку, дуже серйозна. Спробують десь наших обійти, але показують, що це не вийде, але провокація така буде. Вони спробують щось, е, як передислокація, от як перебросити сили. Так, і будуть іще удари, удари, удари. Більше показують, там артилерія працює. Більше так.
А рухатися показують, що не можуть. І навіть показують відхід, але потім якось дуже швидко. Знову мені показують, дуже швидко все зміниться. Але це потім, це не зараз. Це навіть не в цьому місяці і не в наступному, ну, можливо, на підкінець наступного місяця, але ми зараз з вами ще будемо дивитися, тому що показують все пізніше, пізніше. Так, Донецький напрямок, Донецький напрямок, Донецький напрямок. І знову мені показують якийсь прорив, але зараз показують, що більше це іде як артилерія, боротьба артилерій. Артилерія, артилерія. І показують, що там буде якісь... Наші зможуть щось десь обійти, але показують, що це буде як стратегія більше. Так, показують, що це буде тихо і про це розмовляти не треба, показують, що буде якась стратегія, що як відійдуть для того, щоб далі піти, одразу відійдуть трохи. І буде якийсь план, якийсь план такий, коли буде супротивник е, як загнаний, як в мішок. Оце так показали, як в мішку. Як в мішку нікуди рухатися не зможе. Але знову показую, що це буде пізніше. А зараз дуже складна, дуже складна обстановка така. Ситуація невесела. Але показує, що ці прориви будуть пізніше. І навіть показали, що якось дуже швидко все, от швидко все перевернеться і піде на спад. Прям швидко. Як я вам записувала вчорашнє відео, то як, як, як одним днем, ну дуже швидко. Оце рухалося, рухалося, і вдруг дуже швидко все зміниться. Є якісь домовленості, є тайні схеми, котрі зараз нам відкриються, і ми щось дізнаємося. І зима буде гарячою. І гарячою на новини, і на події, котрі будуть радикально все міняти. Будемо з вами чекати і молитися за нашу Україну, тому що з нами Бог, з нами правда, з нами наша Україна, з нами сила, сила нашої нації, сила українського народу, душі українського народу, неймовірного, і всіх наших предків, наших казаків-характерників, котрі завжди захищали Україну, і зараз вони піднялися і стоять в одному строю з нашими бійцями, з нашими героями, з нашими воїнами. Слава Україні і слава нашим героям! І до зустрічі, дорогесенькі мої. Пишіть в коментарях, обов'язково пишіть ваші питання. Будемо з вами їх розглядати. Пишіть, що ви хочете ще задати, які питання, не тільки по містах, не тільки ситуації, а які питання. І ми будемо з вами робити розклади і будемо дивитися, розглядати це все. Пишіть обов'язково. І пишіть захисні стави. І проголошуйте: Україна перемогла. Тільки так.